Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я в АТБ. І поглянемо з вами ціни на овочі, фрукти, а потім знижки та акції на продукти харчування. Всім приємного перегляду. Картопелька молода 40 гривень. І картопля рання теж 40 гривень. Ось вона. Морква мита 40 гривень. Бурячок митий 44 гривні. І морква перший гатунок 40 гривень також. Буряк ранній 50 гривень. Картопля фасована, тобто в сіточках, ось вона, 36 гривень. Картопля перший гатунок, ось вона, 30 гривень 90 копійок. Цибулька ріпчаста 32 гривні 90 копійок. І капусточка по знижці молодесенька 20 гривень. Дуже гарна знижка. Огірочки тепличні 65, 7% знижка. Кабачки 60 гривень. Такі цікаві кабачки. Перець солодкий жовтий 165, перець солодкий червоний 170. Томати тепличні 70 гривень, 5% знижка. Томати коктейльні 120. Томат рожевий 95, 5% знижка. Огірочки перший гатунок 65 гривень. Капусточка, часник. Перший гатунок 126. Цибулька червона 48,60. Пекінська капусточка 50 гривень. Часничок перший гатунок 120. І морква бурячок це по знижці, воно нам не потрібно. Далі поглянемо з вами на яблучка, банани, лимони, банан 72 гривні, грейпфрут 94 гривні, авокадо хас 150, невеличка знижка, груша перший гатунок 105, яблучко зі знижкою Red Prince. Знижка 25%. Коштувала яблучко 84, а зі знижкою 62 гривні 95 копійок. Недешево теж, хоч і знижка є. Яблучко Голден 86. Яблучко сортове 76 гривень, 5% знижка. Не знаю, я вважаю, вже їх купувати не потрібно, ці яблучка, а чекати нових. Яблучко шкільне 66, Red Prince 84 гривні, Манго 135, апельсин 62 гривні, лимони 100 гривень і лайм лимон 150. Ось так. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Суміш овочева, швидко заморожена від своєї лінії Юніон. Пакування 400 грамів 46 гривень. І капуста брокколі від своєї лінії теж швидко заморожена, 400 грамів пакування 55 гривень. Тісто від своєї лінії листкове, пакування 900 грамів 72 гривні 80 копійок. Поглянемо з вами знижки на варенички та пельмені. Пельмені гласунка, їх, на жаль, немає. Ось місце для них. Розібрали, розкупили, але знижка залишається з яловичиною та свининою 800 грамів 118 гривень. По-домашньому 80 гривень, також пакування 800 грамів. І від своєї лінії пельмені з яловичиною та свининою, пакування 900 грамів 104 гривні. Знижка ще на пельмені Руть, пакування 880 грамів 102 гривні 20 копійок. Далі знижка на варенички. Варенички мотанка з сиром, пакування 400 грамів 55 гривень. Варенички з картоплею та грибами, 3 ведмідя, 800 грамів пакування, 91 гривня 50 копійок. І знижка ще на варенички з картоплею та грибами від своєї лінії, пакування 900 грамів 62 гривні 80 копійок. І варенички з картоплею від своєї лінії 900 грамів 59,20. Сир кисломолочний, безлактозний український, 5% жиру, 350 грамів пакування, 66 гривень. Сир кисломолочний біло, 5% жиру, 200 грамів пакування, 40 гривень. І сир кисломолочний від своєї лінії, 5%, пакування 300 грамів, 51 гривня 50 копійок. Сир кисломолочний день у день, нежирний, 180 грамів пакування, 27,90. Сир кисломолочний 5% жиру день у день, 180 грамів пакування, 29,90. І сир кисломолочний день у день 180 грамів, 9% жиру, 31 гривня 90 копійок. Йогурт Дольче, вишня чіа, персик папая і персик маракуя 280 грамів, 37 гривень в одну ціну.
Йогурт густий «Злагода» з полуничкою і лісова ягідка 230 грамів пакування 25,20. Йогурт від своєї лінії вишня, черешня, персик манго і полуничка 800 грамів 52 гривні 90 копійок в одну ціну. Галичина карпатський йогурт без цукру 550 грамів 48,60. І Галичина карпатський йогурт ягідний мікс 870 грамів 69,90, тобто 70 гривень. Дольче, десерт церковий вишня з шоколадною глазур'ю 200 грамів пакування і десерт Дольче банан та шоколад також 200 грамів пакування 32 гривні 50 копійок. І десерт церковий Дольче персик 200 грамів пакування 30 гривень 80 копійок. Борошно «Розумний вибір», пакування 2 кг 40 гривень 80 копійок. Розумний вибір, пакування 1 кг 20 гривень 40 копійок. 5 кілограмів 101 гривня 50 копійок. Дніпромлин кіло 800 вже пакування 49,70. І 5 кілограмів Дніпромлин пакування 130,90. І борошно «Хуторок» кіло 800 пакування 49,90 і 5 кілограмів 135 гривень. І знижка на борошно кукурудзяне від своєї лінії, пакування 1 кг 27,40. Житнє від своєї лінії, кіло 800 вже пакування 42 гривні 40 копійок. І цільнозернове від своєї лінії борошно, кіло 800 51 гривня 60 копійок. Поглянемо з вами знижки на консерви. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів 108,60. Ріга Голд, свинина тушкована 525 грамів 134 гривні. Тунець від своєї лінії подріблений в олії 185 грамів 40 гривень 50 копійок. Паштет шпротний 160 грамів Скандії 40 гривень 50 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів 49,10. 240 грамів шпроти в олії від своєї лінії 65 гривень. Різьке золото, шпроти в олії 240 грамів 87 гривень 40 копійок. Від Делюкс шпроти в олії 190 грамів 71 гривня. Сардина атлантична бланшована в олії 240 грамів 60 гривень 40 копійок. Скандії, кілька смажена, обсмажена у томатному соусі 240 грамів 65,50. Паштет курячий Індичий і з м'ясом гусячим 24 гривні 60 копійок. І печінковий ось такий паштет 85 грамів 16,50. І ось такий ще паштет з вершковим маслом 225 грамів 46,90, 47 гривень. Олія нерафінована і рафінована від своєї лінії 900 мл об'єм 65,50. Олія від своєї лінії рафінована об'єм 3 літра 216,50. Олія чумак золота, об'єм 900 мл, рафінована 80 гривень 70 копійок. Олія олейна рафінована, об'єм 3 літра 254 гривні. І олія від своєї лінії малесенька, ось вона, об'єм 500 мл, рафінована 39 гривень 70 копійок. Жасмін, рис від Делюкс, пакування 1 кг 75 гривень. Рис шліфований від Делюкс, також 1 кг 60 гривень. Басматі рис від Делюкс 1 кг 75 і камаліна від Делюкс, пакування також 1 кг 60 гривень. Знижка ще на булгур від своєї лінії 500 грамів пакування в пакетиках 32 гривні 90 копійок. Крупа гречана 900 грамів пакування 42 гривні 50 копійок. Атуаль сочевиця червона 500 грамів 48,90. І атуаль крупа кукурудзяна 800 грамів пакування 25,80. Крабові палички заморожені, водний світ 520 грамів в упаковці 96 гривень. І крабові палички заморожені від Делюкс 500 грамів вже пакування 100 гривень. І ось такий ще варіант. Крабові палички заморожені 240 грамів, розумний вибір.